Анастасія Гамбарян, учениця 11 класу Одеського ліцею номер 41. Дмитро Чередниченко, "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, ти на всіх у нас одна, одна від заходу і сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Летючий корабель. Летючий корабель. Анатолій Качан. Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля. Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти. І місяць — іграшка природи, над нами сяє з висоти. Під знаком доброї прикмети пливуть на палубі землі сусіди наші по планеті — дельфіни, зубри, журавлі. Поглянь, цвітуть сади в долині, виходить з берегів Дунай. Від гір до моря, Україно, весні ворота відчиняй. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля. Навколо сонячній мандрівці, нехай щастить тобі, земля.
Прекрасно. Другий вірш, тільки постарайся не поспішати.
Михайло Коцюбинський, уривок з оповідання "Ялинка". В лісі посутеніло. Настав вечір. Василько їхав лісом. Коні глибоко поринули в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Незабаром Василько помітив, що він їде не дорогою, а так, лісом, навмання. Він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько і повернув назад. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а саней не було. Я десь узяв дуросоп, а треба трохи цаби, подумав він і повернув уліворуч. В лісі зовсім затемніло, на землі в повітрі білів сніг, та маячили цупкі замерзлі стовбури дерев, закованих снігом.
Анатолій Качан. Коли акацій майський цвіт запах на березі крутому, з далеких мандрів теплохід вертався поночі додому. За бортом хвилі вороні і море в темряві гуркоче. Та ось, як вогник у вікні, маяк заблимав серед ночі. Він випромінював тепло, до себе кликав крізь негоду, і дужче битись почало залізне серце теплохода. Світив цей вогник трудівник і маяку біля штурвалу. Але дивитися в той бік сльоза солона заважала, бо це рогів для маяка. Ой. Не просто вогник маяка, а перший вогник України.
Чудово. Наступний вірш.
Не говори, говори в нас мова солов'їна. Микола Лотоцький, бо мова вище, ніж пташиний спів.
Не говори на слово.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона град на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що залишилось, не пропала мова. Тому що наче люди між людьми.
Знову.
Без мови не створити нам держави, до їх тернистих не перебрести.
Вороги. Хай вороги.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Людмила Савчук. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Добре, наступний.
Степан Олійник. Гумореска. Нагадала. Хлопчик п'є сиропом воду, всю до краплі, до останку, полизав шматочок льоду і поставив поруч склянку. Продавець знайшла хвилину виховній віддать роботі. Ну, напивсь? Пита хлопчину. Що сказати треба тьоті? Глянув хлопчик несміливо, зашаривсь, пом'явся, бачу, і сказав сором'язливо: не забудьте дати здачу.
Мова скарб. Є у мене скарб чудовий, рідна мова золота, в ней і казка, й спів медовий, і краса, і доброта. Нею мама колискова шепче лагідно мені, і дзвенить моя розмова, як струмочки навесні. Я навчуся гарно, вправно мовить рідні слова, щоб лунала величаво українська світі вся.